Поки брати Олександр і Віталій готують хліб для причастя, я хотів трішки поглибити останню думку, якою поділився з нами Андрій Михайлович, про те, що сьогодні перед нами не тільки знаки, які вказують на початок життя, народження, але також знаки, які вказують на кінець життя, на смерть нашого Господа Ісуса Христа. Це і вінок, і хліб, і вино, які ми будемо споживати. І мені здається, що в історії Різдва, до якої ми з вами впритул наблизились, є не тільки знаки народження, які нам приємно впізнавати, про які нам приємно згадувати, але в самій історії Різдва є також знаки смерті, на які практично ніколи в проповідях ми в церкві не звертаємо увагу. І напевно, що треба це виправити. Треба це виправити. Якщо вам не важко, відкрити Євангеліє від Матвія, другий розділ. Я прочитаю буквально два вірша. 16 і... Давайте три вірша. 16, 17, 19, 18. Матвія, другий розділ, 16 по 18 вірші. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, насміялися, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Віфлеємі та в усіх його околицях, від 2 років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: у Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахіль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає. Це теж різдвяна історія, але вона зовсім не весела. Це трагічна історія. Це історія масового вбивства. Причому не вбивства, не позбавлення життя, яке відбулося, наприклад, під час військових дій, коли ті, кого вбивають, мають зброю, мають можливість захищатися. Це було вбивство беззахисних дітей, масове вбивство, яке не мало ніяких абсолютно виправдань.
І яке переносить нас подумки в минуле, коли інший цар в іншій країні робив приблизно те ж саме. Це був фараон, цар єгипетський, який знищував дітей, народжених у ізраїльтян. І мені здається, що коли ми з вами думаємо про Різдво, нам важливо не обійти мовчанням цю історію. Я минулого тижня читав різдвяні історії Ганса Християна Андерсена. Рекомендую. Цікаві історії. Одна історія називається «Ялинка». Ялинка. Хороша назва, да? Ялинка. А головна героїня історії Ялинка, яка мріє про своє майбутнє, як вона виросте, як їй будуть приділяти увагу, вшанують її. Кінець драматичний. Ялинку зрубали. Пару днів вона постояла нарядженою в домі, навколо неї танцювали діти, потім її викидають на смітник. Вона помирає і депресує. Друга казочка теж Андерсен. Останній сон старого дуба. Ну, слова «останній» теж, да? Одразу надихає, тільки назву прочитав. Дуб прожив 365 років. Йому сниться сон, гарний сон, чудовий сон. Кінець історії. Якраз на Різдво, ніч на Різдво, була сильна буря. Дуб повалено, він більше не живе, він помер. Кінець історії. Третя історія, теж Андерсен. Дівчинка з сірниками. Дівчинка-жебрачка продає сірники, щоб заробити на життя. Різдво. Всі домівки з вікнами, у яких світло, там люди, вони веселяться, їм добре, там затишно, там радість. А у дівчинки немає дому, вона сидить, і щоб не замерзнути, вона просто запалює один сірник за іншим і дивиться, як вони згорають. Кінець історії. Ранок після Різдва. Дівчинку знаходять замерзлою. Кінець історії. Ви знаєте, я прочитав ці три історії і думаю, так не можна. Це ж не Різдво. Це не Різдво.
Може, у Андерсена була травма дитинства, в нього рано помер батько, він ріс у бідності, він погано вчився в школі через те, що вчителі били його за помилки, через те він навіть, будучи відомим казкарем, писав з помилками. Він мріяв декілька разів одружитися, жодного разу не зміг. До кінця життя не мав власного дому. Думаю, напевно, у нього ці, знаєте, накопичились травми дитинства. І він так депреснув. Хоча у нього є інші казки, набагато світліші, там «Дюймовочка», там «Олов'яний солдатик», там «Сніжна королева» і так далі, і так далі. Але, читаючи історію Різдва, друзі, я все ж таки розумію, що Андерсен був недалекий від правди. Як би нам не хотілося мати чисту радість без домішку смутку, особливо зараз, під час війни, правда? Навіщо нам смуток? Нам радість подавай. Але, друзі, Різдво – це радість, перемішана із смутком. Більше того, можливо, там смутку навіть більше, ніж радості, але якість радісті переважає кількість смутку. Розумієте, так? І про що ця історія нас навчає? Один простий урок, і після цього ми приймемо причастя. Хто вбиває дітей? Цар. Чому вбиває? Хоче царювати. І вбачає в дітях загрозу для свого царювання. Щоб спасти себе, Ірод згодний сплатити будь-яку жахливу ціну, в тому числі вбити, історики кажуть, декілька тисяч дітей. А тепер це був перший, точніше другий розділ Євангелія від Матфія спочатку, а тепер я прочитаю другий розділ тільки з кінця. То був другий спочатку, тепер я прочитаю другий з кінця. Над його, тобто Ісуса, головою прибили напис його провини. Це Ісус, цар юдейський. Там був цар Ірод, який задля спасіння себе вбиває сотні тисячі інших. А тут ми бачимо справжнього царя, який згодний бути вбитим для того, щоб тисячі інших жили.
Друзі, ми сьогодні живемо в світі, де повним-повно іродів. Не буду пояснювати свою думку довго, але ми живемо в світі, де багато царів, згодних задля власного іміджу, планів, мрій, вбивати людей, не рахуючи. І якби реальність складалася тільки з цих іродів, я вам чесно скажу, я б був би перший, хто скоїв суїцид. Але слава Богу, що є інша реальність. Є інший цар, справжній цар, який не стверджує своє царство за рахунок вбивства інших, а який віддає себе для того, щоб інші, причому далеко не анголятка з німбами і крилами, далеко не анголятка, грішні люди, для того, щоб ці грішні люди через його смерть отримали спасіння. І сьогодні ми з вами святкуємо Різдво. Ми будемо споживати хліб і вино, і це буде нагадувати нам про те, що крім царів, про яких нам розказують в новинах, і від думки, про яких нам стає геть погано, є інший цар, про якого нам розказує Слово Боже, і від думки про якого у нас в серці оживає надія. А я запрошу вас піднятися і запрошу братів пройти вперед, щоб ми помолилися перед тим, як прийняти хліб.